Брати Грімм, Вовк та семеро козенят в перекладі українською мовою. Жила була старенька коза. Вона мала семеро козенят і так їх любила, як може любити тільки мати. Ось вона якось надумала йти до лісу пошукати їжі. Зібрала у коло всіх своїх діточок та й каже: «Любі мої дітки, треба мені піти до лісу. А ви дивіться, стережіться вовка. Якщо він сюди прийде, то у всіх вас поїсть зі шкурою та шерстю. Цей злодій уміє дуже влучно прикидатися, але ви його одразу впізнаєте. Він має грубий голос та чорні лапи». Козенята відповіли: «Мила матінко, ми будемо обачні, так що йдіть собі, нема чого турбуватися». Коза поблажливо замекала та й відправилась у подорож. Час спливав непомітно. Ось раптом хтось грюкає у двері та гукає: «Діточки рідненькі, діточки маленькі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але козенята по товстому й грубому голосу почули, що це вовк. «Не відчинимо», – закричали вони, – «ти не матуся наша, отой голос добрий та тоненький, а твій голос грубий, ти вовк». Пішов тоді вовк до купця і купив собі крейди великий шматок, з'їв його, і став у нього голос тоненький. Повернувся назад, постукав у двері та й каже: «Дітки милі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Поклав вовк свою чорну лапу на віконце, побачили її козенята і закричали: «Не відчинимо, у матусі нашої не чорні лапи, ти вовк». Побіг тоді вовк до пекаря та й каже: «Я забився, помаж мені лапу тістом, будь ласка». Помазав йому пекар лапу тістом, побіг вовк до мірошника та й каже: «Притруси мені лапу білим борошном». Мірошник подумав, вовк, мабуть, когось хоче ошукати, і не погодився. А вовк тоді й каже: «Якщо ти цього не зробиш, я тебе з'їм». Злякався мірошник і побілив йому лапу. Ось такі бувають люди на світі. Підійшов злодій втретє до дверей, постукав і каже: «Дітки милі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам із лісу гостинців принесла». Закричали козенята: «А ти покажи нам спочатку свою лапу, щоб ми впізнали, що ти наша матуся».
Поклав вовк свою лапу на віконце. Побачили вони, що вона біла, і подумали, що він вправду каже, і відчинили йому двері, а той, хто увійшов, був вовк. Злякалися вони і вирішили сховатися. Стрибнуло одне козенятко під стіл, друге на ліжко, третє на пічку, четверте у кухню, п'яте у шафу, шосте під умивальник, а сьоме у футляр від стінного годинника. Але всіх їх знайшов вовк і не став довго розбиратися, розкрив пащу і проковтнув їх одного по одному, тільки не знайшов те молодше, що сховалося у годиннику. Наївшись досита, він пішов, розтягнувся на зеленій галявині під деревом і заснув. Приходить невдовзі стара коза із лісу додому. Ах, що ж вона там побачила? Двері відчинені, стіл, стільці, лавка перекинуті, умивальник розбитий, подушки й ковдри з ліжка скинуті. Стала вона шукати своїх діток, але знайти їх ніде не могла. Стала вона їх кликати по іменах, але ніхто не відкликався. Нарешті підійшла вона до молодшого і почула у відповідь тоненький голосок. «Мила матуся, я у годиннику сховався». Витягла вона його звідти. І він розповів, що приходив вовк і з'їв усіх. Можете собі уявити, як плакала коза через своїх бідних діточок. Нарешті вийшла вона у великому горі з дому, а молодше козеня побігло за нею слідом. Прийшла вона на галявину, бачить, лежить біля дерева вовк і хропить так, що аж гілки тремтять. Роздивилася вона його з усіх боків і побачила, що у великому животі у нього щось ворушиться і перекидається. «Ах, Боже мій», – подумала вона, – «невже мої діточки, яких з'їв він на вечерю, ще живі?» І наказала вона козеняті бігти швидко додому і принести ножиці, голку і нитки. Ось розрізала вона чудовиську живіт, але тільки зробила надріз, а тут і висунуло козеня свою голову. Стала різати живіт далі. Тут і вискочили один по одному всі шестеро, живі-здорові, і нічого з ними поганого не сталося, тому що чудовисько ж від жадібності ковтало їх цілими. Ось уже радість була, стали вони ласкатися та горнутися до милої своєї матусі, скакати й стрибати, немов кравчик на весіллі. Але стара коза сказала: «Йдіть швидко і знайдіть каменів, ми наб'ємо ними живіт проклятущому звірові, доки він ще сонний».
Принесли тут семеро козенят багато-багато каменів і засунули їх вовку у живіт стільки, скільки помістилося. Зашила стара коза йому швидко живіт, а той нічого не помітив, навіть жодного разу не прокинувся. Виспався нарешті вовк, підвівся на ноги і відчув від каменя таку спрагу, що пішов до колодязя води напитися. Тільки він почав рухатися, а камені в животі один об одний стукають. І крикнув вовк: «Щось у пузі стука-грюка, ось така мені наука. Це не козенята стрибунці, а важкі прокляті камінці». Підійшов до колодязя, нахилився до води, хотів напитися, і потягли його важкі камені вниз. Так він там і потонув. Побачили це семеро козенят, прибігли до матері, почали кричати: «Вовк мертвий, вовк вже мертвий!» І стали від радості танцювати разом зі своєю матусею біля колодязя. Кінець.